Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий мої вуха, моє серце, щоб я могла уважно слухати Твоє Слово. Перед світлом благодаті і духом нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Коли ж він вийшов, не міг до них говорити. І вони зрозуміли, що він видіння бачив у святині. Він же дав їм знаки і зостався німий. І як скінчилися дні його служби, він повернувся до свого дому. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася п'ять місяців, кажучи: Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові, на ім'я Йосиф, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Вона ж тривожилась цим словом і почала роздумувати собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Марія сказала до ангела: Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел відповів їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оттінить. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також є у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого у Бога. Тоді Марія сказала: Ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї.
В сьогоднішньому уривку ми бачимо, що євангелист Лука подає двох жінок: Єлизавета, яка була заручена на Захарії, і вона очікувала сина, це Йоанн Хреститель. Вона була старша віками, віком була старша і не могла зачати, вона дуже молилася, просила Бога, багато жертвувала, і Бог її дає сина. Син Йоанн Хреститель, ми знаємо, що він був пророком, він багато постив, молився, жив в пустелі, і він готував дорогу Ісусові Христові. Він говорив: Я хрещу водою покаянням, а прийде той, хто буде хрестити Духом. І бачимо другу, це є Марія, мати Господа нашого Ісуса Христа. Вона була родичкою Єлизавети, і до неї ангел прийшов, ангел Гавриїл, і звістив таку вість, що вона зачне від Духа Святого. В той час вона тільки була заручена, і це була велика небезпека, оскільки вона ще не була заміжня за Йосифа, і тут вона завагітніє, це смерть. Це такі закони, які вони каміння має закидати жінку, яка завагітніла, ще не, не, не одружившись з чоловіком. Але бачимо Марію, яка довіряє, довіряє ангелу. Значить, вона мала дуже тісний зв'язок з Богом Отцем. Вона жертвує своє життя. Ми бачимо, що вона потім говорить: ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Чи ми готові бути Господніми слугами? Чи ми так довіряємо Богові наше життя, як довіряла Марія? Чи ми тримаємо своє життя? Ми довіряємо, але не, не в цьому випадку, може в іншому випадку, може не сьогодні, може завтра.
Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, щоб я могла довіряти Тобі своє життя, свої вчинки, свої всі обов'язки, що будь-яка мені вість прийде сьогодні недобра, щоб я могла Тобі довіритися, щоб я не брала все у свої руки, бо я знаю, що Ти найкраще можеш Ти зробити, а не я. Амінь.